Закони створюються для звичайних людей, а тому повинні ґрунтуватись на звичайних правилах здорового глузду, казав видатний політичний діяч, третій президент Сполучених Штатів Америки Томас Джеферсон. Вітаю вас! В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Сьогодні у нашій програмі піде мова про правила зберігання транспортних засобів на автостоянках. Постановою Кабінету міністрів України номер 115 від 22 січня 1996 року затверджені правила зберігання транспортних засобів на автостоянках. Правилами регламентований порядок організації та надання послуг щодо зберігання транспортних засобів, які належать громадянам. Вони поширюються на всі автостоянки, крім автостоянок гаражних кооперативів, що охороняються незалежно від форм власності. Звертаю вашу увагу, що на території автостоянки забороняється знаходитися стороннім особам, встановлювати ящики та шафи для зберігання інвентарю, запасних частин чи інструментів. Відповідальність за охорону транспортних засобів та майна, що тимчасово або постійно знаходиться на території автостоянки, за додержання санітарних і пожежних правил та інших вимог несуть працівники автостоянки. Плата за зберігання транспортних засобів на автостоянках та інші супутні послуги справляються за тарифами, встановленими відповідно до законодавства, з видачею квитанції чи касового чека. Слід пам'ятати, на всіх автостоянках плата за тимчасове зберігання транспортного засобу справляється за передбачуваний термін зберігання, а за довготермінове – на умовах, передбачених у договорі зберігання транспортного засобу. На працівників автостоянки розповсюджуються вимоги закону України про захист прав споживачів. Здавання транспортного засобу на автостоянку проводиться виключно власником або особою, яка має оформлене відповідно до законодавства доручення на право користування або розпорядження даним транспортним засобом, або ж водієм транспортного засобу, що належить суб'єкту господарської діяльності, за умови наявності відповідно оформлених документів. У разі здавання на зберігання транспортного засобу з аварійними пошкодженнями, він може бути прийнятий на зберігання після реєстрації у журналі обліку транспортних засобів з пошкодженнями та некомплектних, де повинні зазначатися характер пошкодження, час в'їзду на автостоянку, марка та номер транспортного засобу і прізвище власника. Транспортний засіб може бути виданий іншій особі за умови пред'явлення оформленого відповідно до законодавства доручення власника та перепустки чи документа, що посвідчує особу одержувача транспортного засобу. У разі втрати перепустки чи квитанції касового чека, транспортний засіб видається володільцеві на підставі його письмової заяви та документів, які посвідчують його особу і підтверджують права на приналежність транспортного засобу.
Власнику транспортного засобу, який користується послугами довготермінового зберігання, надається право на стоянку транспортного засобу в одному й тому ж місці. У разі потреби у зміні місця зберігання транспортного засобу його переміщення проводиться за рішенням посадової особи, яка видала дозвіл на довготермінове зберігання. Власнику транспортного засобу, який перебуває у нетверезому стані, в'їзд на автостоянку та виїзд з неї не дозволяється. Власник транспортного засобу, який користується послугами автостоянки, зобов'язаний оформити транспортний засіб на зберігання згідно з вимогами правил, подати при цьому черговому приймальнику перелік документів, які знаходяться у салоні, кабіні транспортного засобу, але не входять до комплекту обладнання та приладів, передбачених заводом-виробником. Також зобов'язаний пред'явити транспортний засіб на огляд черговому приймальнику і після належного оформлення поставити його на місце зберігання та зафіксувати його від довільного руху. Зобов'язаний внести плату, одержати відповідну квитанцію, касовий чек або перепустку. Виконувати правила техніки безпеки, пожежної безпеки та утримувати зайняте транспортним засобом місце у чистоті. Також власник зобов'язаний у разі термінового виїзду під час снігових заметів самостійно забезпечувати собі розчистку проїзду. У разі виявлення некомплектності транспортного засобу негайно повідомити про це чергового приймальника. Подати з цього питання письмову заяву у двох примірниках, один з яких з відміткою чергового приймальника про її одержання залишити у себе. У разі укладання договору на зберігання транспортного засобу виконувати обов'язки, визначені договором. Автостоянки гарантують схоронність транспортних засобів, прийнятих на зберігання, згідно з цими правилами. А у разі їх зникнення, розукомплектування чи пошкодження під час зберігання несуть відповідальність у встановленому законодавством порядку. Претензії власника транспортного засобу до службових осіб та до обслуговуючого персоналу автостоянки заносяться до книги скарг та пропозицій. Спори, що виникають між сторонами, вирішуються у суді. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на електронну адресу. Коли дотримуються закони, немає необхідності в їх формулюванні, писав відомий психолог та дипломатичний діяч Аліш Файз. Програма «Порада адвоката» допомагає вам користуватись способами захисту, передбаченими законом. До побачення.